Квітні 22-го року я відкрив вперше цей музей для відвідувачів, щоб можна було його вже показувати людям і люди могли приходити. Музей наш знаходиться Житомирська область, Андрушівський район, село Яроповичі. Я це все створював власними руками за допомогою друзів, батьків, добродіїв, які допомагали, і фінансово допомагали, і саме речами, дуже багато речей подарували для музею. Багато речей зібрано, саме в цьому музеї зібрані речі з усієї України. Тобто є місцеві речі, які тут зібрані, а також є речі, які були зібрані з майже кожного куточку України. Я такого собі сидів, перераховував області, і, в принципі, є майже з кожної області якась річ, а з деяких областей є навіть декілька речей, які власники вирішили подарувати, щоб зберегти їх. От саме нематеріальну цінність, саме за цим я і намагаюся робити цю всю справу, щоб це було збереження нематеріальної цінності. Поки створювався музей, деякі речі дарували друзі, деякі речі я знаходив, будемо говорити, прямо на смітниках, тому що люди купували будинки, вони вивозили ці речі на смітник, і вся історія цих речей закінчувалася. Хоча, коли береш якусь певну річ в руки, ти розумієш її цінність от саме на дотик. Ти береш цю річ, вона має свою історію. Ти ніби відчуваєш, можливо, це тільки в мене так, але до якої речі я б не доторкався, я відчуваю її історію, саме от як вона прожила своє життя, будемо говорити так. Музей взагалі створювався з маленького куточку, саме оце в цьому місці був маленький куточок, в якому було зібрано декілька глечиків глиняних, декілька прялок, ступа, це все, що подарували друзі, або я десь його знайшов. Батьки кажуть, давай будемо це показувати людям, щоб люди бачили, не тільки ми. Ми собі там знайомі прийшли, подивилися, ми побачили його. Каже, треба його більш на широкий масштаб показувати. І так саме з'явилася ідея створити саме цей музей. Починав я його з маленької літньої кухні, там у нас зберігався інвентар для роботи біля будинку. Я там все привів до ладу, повибілював його і переніс ті речі, які були в мене саме тут, в цьому куточку. Подивився, що мені цього дуже мало, потрібно ще щось. І так дав друзям знати про те, що я вирішив створити музей. Музей, назва музею нашого «Відголос роду». Саме от в ньому зрозуміло, що потрібно повернутися до нашого роду, про який ми забуваємо час від часу. І так всього потрошку, потрошку, потрошку речей зібралося. В результаті вже було мало місця мені в літній кухні. Створив це я першу кімнату, залишалася одна кімната пустою, її потрібно було якось наповнити чимось, зробити якусь експозицію саме тематичну. Так як від бабусі, прабабусь речей не залишилося практично, То я вирішив саме з епохи їхнього життя збирати речі, більш які відповідають тому часу. І так воно потроху-потроху створилася от саме ця кімната, називається вона «Бабусина кімната». Кожна експозиція майже при кожному приїзді моєму сюди змінюється, щось додається, щось змінюється, щось переставляється. Тобто, навіть якщо люди приїжджали один раз на екскурсію, наступний раз вони приїжджають, воно вже зовсім все по-новому. Ніби речі ті ж самі, але все рівно воно все по-новому. Графік музею поки на початковому це субота-неділя, тому що маємо змогу тільки приїжджати в суботу-неділю. Працюємо ми з 8 до 17 години. Тобто всі бажаючі можуть приїхати або просто подивитися музей, зробити декілька фото, або вже з екскурсією повноцінною, для того, щоб було цікавіше і пізнавальніше. В музей ми як ходимо в загальному? Ми можемо подивитися тільки на відстані. В мене ж можна прийти, доторкнутися, навіть інколи можна приміряти якийсь певний образ на себе, щоб відчути, як жили наші предки в той час. Оплати музею ми не беремо, ми беремо тільки виключно від людей, які хочуть зробити донат, тобто допомогти на розвиток. Останнім часом для того, щоб підтримувати якось музей і в подальшому рухатися, я почав виготовляти свічки. Саме свічки з воску, з вощини. Трішки продаємо, щось купуємо, якісь нові експонати. Зараз у нас є в планах зробити зовнішній вигляд будинку, його трішки привести до ладу, вибілити і зробити відвод води, щоб не затікало під будинок. І нам плануємо зробити його так, щоб це відповідало саме українській хаті 19-го, кінця 19-го, початку 20-го століття. Люди в захваті. Тобто дехто згадує, що цими речами ми користувалися, там в мене ще десь вдома воно лежить. Тобто такі приємні, чудові емоції. Люди такого більш дорослого віку, будемо говорити так, вони зразу в них реакція: «Вау, це моє дитинство, я жив в такому дитинстві, так бабуся жила». І кожна така емоція людей, вона передається мені і надихає для подальшого руху, щоб рухатися, розвиватися. Я розумію тоді, що це потрібно робити. Потрібно, тому що зараз цього дуже мало. Щоб хоча б дарувати людям такі приємні емоції в наші сучасні дні. Найближчим часом взагалі ми плануємо ще зробити одну кімнату. Це буде кімната реміснича, там будуть зібрані ремесла, якими займалися наші предки. Там буде ткацтво, вишивка, бондарство, кераміка. Тобто будуть зібрані такі речі, які використовувалися і в побуті, і чим саме займалися наші предки.